Доброго дня, виноградарі! Я сьогодні вирішив трошки розказати про себе. Виноградом я почав займатися з 2017 року. В даний час у мене нараховується 130 сортів і гібридних форм, і десь близько 300 кущів. Я роблю все, і підв'язку, і зелені операції самостійно. Дружина мені, звісно, допомагає багато, допомагає і сапати тут, прибирати, і основне робити прищеплення. У мене є теплиця, розмір якої 10 на 40. В теплиці поміщається 80 кущів. Всі решта на відкритому ґрунті. Зараз я дещо покажу так основне, бо я вже в минулих роликах показував дещо, а зараз покажу такі основні сорти в теплиці, які в мене вже так на підході і які вже готові. От. І прошу тоді, щоб люди оцінили, підписалися на мій канал, щоб можна було бачити далі, що в мене робиться тут на винограднику. От підійшли ми до сорту Каталонія. Ось така вона вже готова. Її вже споживати можна. Завтра я думаю зрізати на базар. От, біля неї далі йде ромбік ще. Є ромбік вже навіть перестиг. От. Ми вже там поїли трохи. О, і рядом тут Атос. Атос теж готовий до споживання і теж завтра поїде на ринок. Ну і зараз подивимося далі там.
Підійшли ми до сорту Лівія. Теж вже готова. Ну, виборочно, звісно, але ж можна буде теж вибирати на ринок. Все, тепер підемо до Байканура. Ото Байконур. Байконур цього року, як ніколи, він дав врожай гарний, гарні грона видав всі. А от дві штуки таких грона. Гарний байконур цього року у мене тут два кущі і видно так гарно. А це Дубовський рожевий. От, яка гарна грона. Всі грони теж гарні, здорові. О, вже окрас набирає. Ось які грони. Гарний дубовський. А це ми підійшли до сорту Зоря не світає. Не знаю, чи сорт, чи гібридна форма. Зоря не світає теж вже готова. Також завтра на ринок. От, перейдемо далі. Оце ми підійшли до сорту Лоно. Лоно гарна, жовта така ягода. От теж вже виборочно можна вибирати і теж зрізати. Кишмиш Бравісімо. От кишмиш Бравісімо теж вже треба його знімати. А то назва забув. Роза рання. Роза рання. Вона от ну, не опилилася, аж це вона загорошила так. От ягода, яка має бути ягода, вона вся така, ну, правда, без косточки. Вкус в неї дуже приємний. Я думаю, що вона нічого їй не зашкодить. Вона дуже гарно піде. А це прийшли ми до прививки минулорічної. Це сорт Денька. Дуже красивий колір її, гарна ягода з мускатом. Дуже, дуже перспективна форма. Я її тут ще перещепив цього року, багато нащепив і посадив на власне коріння. Дуже подобається. А то ми підійшли до сорту Рембо.
Рембо, тут ми його взяли теж в сіточки, тому що горобці не дають жити їм. Поклювали трохи. Ну нічого, теж вже на підході. Ото ще низ чуть-чуть не дозрів, а так вже грона готова. А давай, давай. Отут ми підійшли до сорту Велика. Велика теж її взяв сіточки, щоб не позьобили горобці. Дуже теж гарний сорт, вкусна ягода. І далі зараз перейдемо так, без не виключати сюди. Тут покажу талісман. Сорт талісман. Дуже гарна ягода теж, така крупна. От на сонці так аж світиться. І далі перейдемо, то покажу сорт Лора. Лора теж цього року так гарно запилилася, жіночий цвіток, той квітка. І от як гарно запилена і гарна ягода. І теж вже виборочно можна зрізати. А то ми підійшли до сорту красабалок. От така теж ягода гарна, чорна, велика, теж вкусна. Так само горобці її полюбляють. От. Ну, на цьому. Так, а то підійшли ми до сенсації. Сорт сенсація. Ось такі теж грона. Ну, ще вона, ще її треба з тиждень хорошої погоди. Далі йде пам'яті учителя. Гарно, теж гарне запилення, гарна ягодка. Така темна вже. Ну, на тому все. Буду закінчувати свій невеличкий ролик. Прошу, підпишіться на канал, кому не важко. І будемо в майбутньому дивитися знову, що буде нового. Слава Україні!